Сьогодні Верховна Рада ухвалює низку законів, покликаних покращити стан речей у правоохоронній системі і полегшити життя військовослужбовців. Зокрема, Рада прийняла закон, що регулює питання трофейної вогнепальної зброї щодо послаблення відповідальності за самовільне залишення частини, а також дезертирство. Ще є закон про відстрочку від призову для військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, неповнорідний брат або сестра загинули або пропали безвісти в зоні бойових дій. І врешті-решт Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Що все це означає? Далі говоритиму з Володимиром Мартиненком, доктором філософії у галузі права, а також екс-радником очільника міністра внутрішніх справ України. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! По-перше, поясніть простими словами, що нам дає ратифікація статуту Римського Міжнародного кримінального суду, наскільки це історична подія, чи так чи інакше держава до цього була вже готова?
Ну, справді, це історична подія, ми про це говоримо вже багато років, навіть не місяців. Ми говоримо про те, що Україна має не тільки можливість тепер делегувати свого представника до Міжнародного кримінального суду, а Україна може бути стороною розслідування кримінальних справ, які розглядаються в Міжнародному кримінальному суді. Про що йде мова? Мова йде про те, що Україна може бути тепер не, не просто стороннім спостерігачем або надавачем доказової бази, а може бути учасником, учасником розгляду процесу, розгляду е, е, скоєння військових злочинів Російської Федерації. Це дуже важливо і, в принципі, вже навіть тільки для цього ратифікувати Римський статут нам треба було. Крім того, там є ще дуже багато інших можливостей, які пов'язані з позавоєнними процесами відносно розгляду е, Міжнародним кримінальним судом, а взагалі кримінальних справ. І ну, мені здається, що це на цей момент це історична подія. Мені здається, що тепер треба вибудувати і інтегрувати наше українське законодавство до тих вимог, які є прописаними для учасників, підписантів Римського статуту, і, відповідно, після цього починати рухатися, причому рухатися максимально потужними кроками.
Раніше лунали застереження, мовляв, цей, ця ратифікація цього статуту і приєднання взагалом України до Міжнародного кримінального суду може зашкодити українським військовим, адже е, проти них можуть бути, е, на них, на їх адресу можуть бути скарги з боку країни-агресорки.
Скарги можуть бути, але ми ратифікували без, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, без восьмої статті цього суду, статуту про цей суд, і, відповідно, оці усі моменти, вони можуть вступити в дію через, мені здається, через сім років після того, коли, коли прийнято рішення вступить в дію. Тому тут немає загроз для наших українських захисників, і тому е, мені здається, що Оці всі моменти надумані із складнощами, вони просто зараз в процесі підготовки вже наповнення відносно цих матеріалів, відносно, відносно вже самого по собі шляху покрокового, як це зробити, вони розвіються просто.
Прошу вас прокоментувати свіжі закони Верховної Ради і деякі рішення Кабінету міністрів. Зокрема, Рада е, зробила так, що тепер військовослужбовці, які вчинили С З Ч або дезертирство, не будуть кримінально відповідати за це. Якщо вони зробили це вперше, якщо одразу повернулися до частини, командир не проти. Ем, однак є, власне, і критика цієї історії. Е, от я зараз шукаю коментар Максим Жорін, це заступник командира третьої окремої штурмової бригади. Він пише: закон про С З Ч вважаю шкідливим та небезпечним для армії. Не може бути дозволів один раз ходити у С З Ч. Це призведе до зловживань. І виглядає як провокація по відношенню до тих, хто теж би не проти був використати таку можливість, але терпів та чекав відпусток. А тепер виявляється, що втікачі вибачені. А, а як ви оціните цей закон?
Ну, дивіться, є дві складові. Перший момент. Звичайно, що зважаючи на велику кількість тих справ, які розглядаються органами правосуддя та й органами досудового розслідування, відносно цієї статті Кримінального кодексу, мені здається, що тут заради того, аби перший момент не блокувати судову систему, не блокувати слідчі органи, а з іншого боку дати можливість під час воєнного стану, під час захисту батьківщини просто скористатися можливістю і не піти на кримінальну відповідальність, якщо, звичайно, що ця особа повернеться до військової частини, до цієї або до іншої, якщо командир дасть позитивні характеристики, якщо там є, є ще декілька інших, якщо, то, то в принципі ця особа може, може продовжити це робити. А є друга юридична складова, мені здається, на неї треба звернути увагу, і, в принципі, я хотів би почути від наших ініціаторів цього законопроекту відповідь на питання. А в нас же закон не має зворотньої сили. Тобто, чи означає це, що всі ці дії почнуть працювати після того, коли закон вступить в, вже в дію? Тобто, а що буде з тими, хто, в принципі, до цього моменту, до вступу закону в дію, хто, е, хто скоїв таке, е, таке правопорушення? Тому е, мені здається, що тут треба попрацювати більш детально і отримати відповіді на всі ці запитання.
Добре, дякую. Ще один закон ухвалений – це м- декларування зброї трофейної. Е, громадяни знаходять, здають її до поліції, тобто механізм сам по собі розписаний. Наскільки загалом проблема зброї вогнепальної у вільному обігу важлива, гостра станом на сьогодні, враховуючи те, що ми у період воєнного стану зараз перебуваємо?
Ну, насправді це проблема, але мені би хотілося більш чіткого підходу від ініціаторів цього законопроекту до поняття визначень. Що таке трофейна зброя? Ну, в загальнолюдському понятті це та зброя, яка а, захоплена під час ведення бойових дій нашими захисниками. Це не зовсім знайдена зброя. З іншого боку, ну, можна там під якимсь соусом туди дописувати абсолютно ту всю зброю, яка, яка перебуває в позазаконному а, полі. А, ну, такий собі підхід, але тим не менше він має право на життя. З іншого боку, давайте подивимося, що прописали законодавці. Перший момент. Цей закон почне діяти через три місяці. А, до того його ще голова Верховної Ради може місяць підписувати, це його право. Після того, коли його підпише голова Верховної Ради, відправить до, до президента на підпис, президент може його розглядати ще якийсь період часу. Тому, ну, в мене просто виникає людське питання, а чому три місяці? А всі ці три місяці, вже після того, коли закон вступить в дію, ці особи перебувають умовно, вони можуть бути фігурантами двісті шістдесят третьої статті Кримінального кодексу і, відповідно, нести за те покарання до семи років, бо ця зброя поки що вона є незаконна, і за обіг цієї незаконної зброї є кримінальна відповідальність аж до семи років ув'язнення. То мені би хотілося, щоб ініціатор цього законопроекту, а ми розуміємо, що це є Міністерство внутрішніх справ, бо суб'єктом законодавчої ініціативи у нас є Кабінет міністрів, то мені би хотілося, щоб Міністерство внутрішніх справ вийшло з комунікацією з цього приводу і роз'яснило нашим громадянам, а що робити, от у них, ми ж говоримо про ту зброю, яка знайдена, отримана а, і так далі. Тобто, а яка ситуація зараз? Чи зараз нажимається кнопка паузи для всіх органів досудового розслідування і справи за двісті шістдесят третьою статтею Кримінального кодексу не будуть розслідуватися? Ну, мені здається, що тут ситуація така, вона з точки зору е, правового, вона дещо е, викликає досить багато запитань, тому мені би хотілося отримати роз'яснення. Поки ми не можемо говорити там про якісь деталі цього закону, бо е, він проголосований, але я не знайшов на ресурсах Верховної Ради кінцевого варіанту того, що ж проголосували. Тобто, очевидно, нам треба дочекатися, що проголосували, після того зробити його вже більш глибокий аналіз. Ми бачили величезну кількість правок, але зараз сідати, розбиратися, зводити табличку, які правки проголосовані, погоджені, а які відхилені, ну, мені здається, що це трошки не, не той підхід, який би мав би бути. Але при цьому ми розуміємо, що питання законодавчого врегулювання трофейної зброї, воно е, на часі, причому на часі на позавчора, його треба врегулювати. Бо у нас величезна кількість зброї, яка знаходиться на руках у наших громадян, вона може, в принципі, попасти під категорію трофейної. Але при цьому треба не забувати той момент, який відноситься до зброї, яку видавали в нас на початку відкритого вторгнення. Ми пам'ятаємо, що із вантажівок видавали, роздавали там ті самі автомати. І це точно не є трофейною зброєю. І тут стоїть питання про те, що треба обіг цієї зброї врегулювати так само. Хтось її задекларував в органах національної поліції, тобто повідомив про те, що вона в нього, а хтось не зробив нічого, просто її поклав. А хтось із цією зброєю захищає країну. Тобто треба дати відповідь і на ці запитання. Тому мені здається, що наступним кроком треба врегулювати питання, а взагалі проголосувати закон про зброю, який е, в першому читанні проголосований, враховані всі правки, і він лежить, е, готується до голосування Верховної Ради, але чомусь відтягується. Другий момент, у цьому законі про трофейну зброю мова йде е, про посилання на цей самий закон в огляді того, що говорять про зброю категорії дозволеної. Зараз немає такого поняття, немає розуміння, що таке дозволено, що ні. Тобто там, де йде мова про автоматичну, наприклад, про те, що вона заборонена. Або на цей момент у нас немає дозволу на короткоствол. Ще один момент в цьому законі про трофейну зброю говорять в тому числі про те, <clears throat> що якщо особа знайшла, наприклад, пістолет, тобто це не, там, не кулемет, не більше ніж дванадцять і сім калібру і так далі, то е, ця особа цей пістолет може залишити собі. І з точки зору закону, того, про який ми говоримо, закону про зброю, там є трошки інші нюанси набуття у власність короткостволу. Тому, е, знаєте, таких багато досить запитань, на які треба так само шукати відповідь. Тому мені здається, що так само Міністерство внутрішніх справ, воно має вийти з комунікацією і роз'яснити чітко українському суспільству, що, як, для чого і яка відповідальність. І що робити з цією паузою, передбачено законом декілька місяців, для того, аби в цей період громадяни, які потім готуються виконати цю норму закону, бо він вже проголосований, щоб вони зараз не розглядалися з огляду на те, що вони порушують нині двісті шістдесят третю статтю кримінального законодавства. Є там ще багато технічних моментів у цьому законі, ну, бо коли там пишуть, наприклад, про зброю масового враження або про, там, про артилерійські установки, які прописують в закон про трофейну зброю, то мені здається, що тут трошки, ну, м'яко кажучи, хтось переграв у розуміння того, що є, в принципі, вогнепальною зброєю. Але, ну, тим не менше, питання врегульовувати треба, і тут дуже важливо, що перший крок уже зроблено, а далі вже щось можна буде коригувати, на якомусь етапі вносити туди зміни і приводити в відповідність.
Пане Володимире, дякую. Наостанок спитаю про зміни, які втілюють в уряді зараз. Кабмін запровадив новий порядок оформлення паспортів для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Якщо дуже просто, то паспортні сервіси вимагатимуть оновлені військово-облікові документи. Власне, якщо їх не буде, то не буде і, і, і паспорта. Це сприятиме обліку даних чоловіків за кордоном, чи навпаки вони уникатимуть обліку і таким чином що, не користуватимуться тоді українським паспортом?
Мені здається, що це ніяк не вплине на облік чоловіків, які за кордоном. Мені здається, що чоловіки, які виїхали за кордон, вони знайшли можливість а, туди а, виїхати. Перший момент. Другий момент. Ми говоримо про те, що в українського громадянина може бути не а, більше, ніж два закордонних паспорта. Тобто, очевидно, що питання тих, у кого закордонний паспорт закінчується, йому терміново треба новий, очевидно, що таких буде не дуже багато. А ще один момент, що врегулювала ця урядова постанова, вона чітко вказала на те, що, у ос- що особа, яка оновила військово-облікові дані, у яких військово-обліковий документ є е, чинним, то вони мають право на отримання документу, е, на отримання закордонного паспорту чи, наприклад, внутрішнього, якщо він ушкоджений чи втрачений. Тому е, це дуже важливо. Чому? Бо на цей момент правових підстав відмовляти цим громадянам видавати документи, які вони замовили до вступу дії в дію заборони, яка була в травні місяці, по видачі цих закордонних паспортів, а, просто ну, тепер вказали їм чітко пальчиком на те, що якщо людина оновила дані, то ви їм паспорти ці видайте, будь ласка. Бо кошти з цих громадян Д П документ, який є в структурі Державної е, міграційної служби, отримали, а документи начебто виготовили, а видавати в руки не видають. Це є величезною проблемою, і це насправді нагнітає ситуацію, ну, там, і по відношенню до української влади, у наших українських громадян, які е, через різні причини знаходяться за кордоном. Тому е, ця постанова, мені здається, що вона допоможе врегулювати цю ситуацію. Мені здається, що питання відносно блокування видачі е, закордонних паспортів для осіб, які оновили дані, має бути знято. Бо на цей момент, ну, насправді це величезна проблема.
Пане Володимире, дякую вам за розмову. Володимир Мартиненко, доктор філософії у галузі права і екс-радник очільника Міністерства внутрішніх справ України. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна у соцмережах і підпишіться на YouTube канал.